Зміст цього листа ми обговорили 24.02.11 року у присутності отця декана, канцлера, отця Сурака, Білоуса. Значимість цього листа ви відмінили, сказавши, що я і так на парафії настоятель і з цим треба змиритися. Ви дали благословення на почергове богослужіння, благословили обрану нову легітимну парафіяльну раду, яку благословили на виконання обов'язків. А ще ви запевнили, що я не в забороні, і отець Дмитро Сурак у свою чергу буде до Пасхи працевлаштований на іншу парафію. 16.02.11 року я отримую указ за номером 10 від 18.02.2011 року за змістом один до одного схожий на попереднього листа за номером 10. Як це розуміти? Ви мотивуєте мою заборону через те, що я не написав прохання про поновлення мене на парафію.
Перепрошую, це якраз було в газеті.
Стоп, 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 стоп.
Зараз, не перебивай.
Не перебивайте.
Відповідаю, я не брав відпускної грамоти, тому не повинен писати клопотання про поновлення.
Не слухайте, що читає далі.
Прошу взяти до уваги довідку від 07.02.2005 року за номером 10. Ця довідка перед вами зараз буде. Налягаю на тому, листи, заборону священнику не можуть дати ні інтернетом, ні листом. Йому мають вручити усно, в уста. Єпископ має зібрати собор. На соборі має сказано бути, що цей священник порушив таке-таке правило. Якщо немає таких священників, які зробили гірші порушення, мене би мали заборонити у священнодії. Священника заборонити по інтернету, або по телебаченню, або по пресі. По інтернету і по пресі можна сказати, пишу тебе з приветом і пишу тебе з ответом, і більше нічого, но не заборонити. Наполягаю на тому, що моя заборона не є легітимна, яку починаю підтверджувати владика. Я не в тому, що я і так став священником у філі. Я вимагаю одного, я вимагав і неодноразово казав владиці, і буду того добиватися до останньої каплі крові.
Ці у мене є офіційний лист від владики.
Оце, ні. Оце, що отець Сурак був як кореспондент.
Від владики.
Ви перевірили хіба?
А як я можу перевірити? Я не вернусь 7 років
Але ви написали.
Добре, добре.
назад.
Але ви написали, правда?
Тихіше, послухайте тепер, будь ласка, одно. Ви були тихіше, ви були під церквою, так?
То ви тут написали. А це, що вам давали, ви не написали, правда?
Тихіше. Ви були під церквою. Ви брали в людей інтерв'ю, так? Вам я лічно, як не коментар, лічно я вам говорив, скільки ходило людей до церкви під час служіння отця Дмитра Сурака.
Я написала, що оця Романа підтримує більшість.
Ні. Дмитро... Ні.
Чого більше, як
Більшість ціле село то
Почекайте.
30 чоловік, а нас 600 вчора було?
не більшість, ви помилилися.
Чекайте, я сказав, скільки...
І католики теж на нашій стороні, ви ще то не написали навіть.
Ні, ви тепер від нас задача тепер перевірити, чи канцлер родак близький, ви маєте то право провірити.
Дайте я скажу тихіше.
Канцлер у Франківську з отцем Дмитром близька родина.
Я вам казав, церквою утримує громада. Гроші, все, отримує священника громада. Ми ні в кого нічого не беремо.
Церкву вклав отець Роман,
Люди хочуть отця
Ми
громада.
Романа, значить має бути отець Роман.
просто спокою хочемо, лишень спокою.
Треба слухати більшості народу, а не чотири сім'ї.
І того не можемо отримати від вас.
Їхали, не приймають, ховають.
Ми приїхали цілий автобус. Владика ні разу до нас не вийшов. Два автобуси приїхали, ніхто до нас не вийшов, нічого нам не об'яснив. Отець Бурак Василь вийшов канцлер. Ха, ми приїхали колядувати, так з насмішкою розвернувся, ну ходіть, будемо балакати. То так має він говорити. Ну, він говорив так відверто.
Що він про він взагалі не слухав? Він говорив взагалі нічого.
Легко говорив.
Говорив те, що мав сказати.
Ні, дайте мені ще одне слово сказати. Отець Дмитро зробив між людьми боротьбу, що люди по дорогах ходили, за волосі тормосилися, бо він хотів землі. І тоді голова сільської ради, аби вийти з положення тому 2 роки, зробив сільські збори. І на зборах проголосувало 13 чоловік за Дмитром і ціле село проти Дмитра. Тоді вже село було обурено тому 2 роки.
А коли приїхав отець Роман, все, нічого його ми не чекали його.
Проти нього Романа отця не було ще тоді. Але ми хотіли в Франківськ поїхати, а нам сказали, їдьте, не їдьте, він там має родака, нічого ви не зробите.
І де ви то написали? Де ті слова?
І ми тепер переконані, що так, ми би були нічого не добилися.
Що так воно є, що це є правда, розумієте?
Все, що то є правда.
Що це є правда.
Вже тому 2 роки село було оборено проти Дмитра. Все.
Сказав, я буду, не буду правити, но село я розколю.
Сьогодні в нас у редакції сталася неординарна подія. Гурт жителів Піла прийшов, обурюючись на статтю, яка вийшла в останньому номері. Стосувалася вона конфлікту, який є у місцевій православній церкві Київського патріархату. Нас звинуватили в тому, що ми не надрукували статтю, яку вони подали. На редколегії ми вирішили, що це буде однобоко, і тим паче, що ми керувалися законами про пресу. Тому ми звернулися за коментарями до сторони, яку звинувачували в даній статті. Зважаючи на те, що наближається Великдень, ми оминули всі гострі кути звинувачень як однієї, так і другої сторони. Вважаємо, що стаття вийшла навіть надто м'якою, але і це збурило громаду, тому що вони хотіли, щоб прозвучала лише їхня правда.